В Україні стартувала шоста заключна хвиля часткової мобілізації. До Збройних сил будуть призвані ті, хто відбував строкову службу, і ті, хто навіть ніколи не служив. Хто підлягає призову, на це та інші питання дав відповідь заступник військового комісара області по роботі з особовим складом Олександр Рець.
Під час шостої хвилі часткової мобілізації підлягає ті ж самі фахівці, що і до цього. Практично в цьому плані змін немає ніяких. Потрібні фахівці високомобільних десантних військ, фахівці сухопутних військ, це ракетники, артилерісти, спеціалісти зв'язку, водії, ну і представники всіх загальновійськових спеціальностей. Під часткову мобілізацію, під призов підлягають всі військовозобов'язані віком від двадцяти до шістдесяти років. Частина з них буде ті, що проходили військову службу раніше, частина ті, що не проходили.
Шоста хвиля мобілізації триватиме певний час, дату її завершення не називають. Головною метою є ротація військових.
Забезпечити заміну хлопців, які призивались по третій хвилі мобілізації прошлої осені. Тому ми повинні це виконати. Перше, що, чим ми займаємося, це розповсюдження повісток, це запрошення військовозобов'язаних до військових комісаріатів для перевірки документів, визначення фізичної придатності до несення служби і визначення вже рішення про призов або надання відсрочки від призову.
На мобілізацію відгукуються не всі, є багато військовозобов'язаних чоловіків, які ухиляються від служби.
По тим, що ухиляються, у нас в залежності від ступеню порушення законодавства йде або адміністративне провадження, або кримінальне провадження.
Однією з відмінностей шостої хвилі мобілізації є створення державного реєстру військовозобов'язаних.
Це дозволить брати дані не тільки Міністерства оборони, але і інших профільних міністерств, відомств, їхні бази даних, на основі скласти єдиний реєстр, що дозволить залучати до дев'яноста відсотків всіх військовозобов'язаних.
Для тих, хто ніколи не служив у військкоматі, при призові обіцяють враховувати цивільну спеціальність.
Буде враховуватися їх цивільна спеціальність. Якщо це водій, то, як правило, він і піде. Буде призваний і в подальшому будуть десь виконувати свої обов'язки як водій якогось автомобіля або спеціальної машини. Це так для прикладу. Ну, до, до всього можна підходити диференцовано і дивитися так. У всякому разі, всі абсолютно проходять через навчальний центр. У нас жоден зараз військовозобов'язаний, якого ми призиваємо, не йде напряму на військову частину.